Добрий день, друзі. Огляд Скаут двісті двадцять двісті сорок, зараз вони так називаються, двісті двадцять двісті сорок. Чому так? Тому що тут стоїть двигун одинадцять п'ятнадцять, це на двадцять чотири кінських сили. І пройдемось по цьому трактору. Легендарний тракторець за свої гроші, дві тисячі сімсот сорок доларів. Можете помножити на курс долара, скільки він в гривні буде коштувати. Чому легендарний? Тому що це саме дешевий трактор з трьохточкою та валом відбору потужності. Не путайте, будь ласка, з одноточкою, тому що це чуть-чуть різні трактора. То якщо розповідаєш за цей трактор клієнту, він а, думає, що він повинен йти е, з фрезою та з плугом, як одноточні трактора. Ні, він йде голий трактор, дві тисячі сімсот сорок доларів з трьохточкою та валом відбору потужності. Двигун встановлений одинадцять п'ятнадцять. Це двигун на двадцять чотири кінських сили. Ось так воно виглядає. Бак паливний у нас іде на десять літрів, заливається сюди п'ять літрів охолоджуючої рідини. Акумулятор у нас стоїть, електростартер стоїть, переднє світло, поворотники, трактор ставиться повністю на облік, трактор сертифікований. Маса роз'єднувач іде, колеса передні у нас встановлені ялинкою. Ялинкою. Передня у нас регулюється колія передня, задня теж у нас регулюється по полуосям, зараз покажу. Так, переднє колесо у нас встановлено з вами. А, зараз покажу вам маркування. Так, маркування шість на дванадцять, ялинка. Заднє колесо у нас іде дев'ять і п'ять на двадцять. Можна регулювати колію. Бачите, це йде задня ступиця, і на ній можна регулювати колію. Тобто е, зробити колію метр двадцять і метр сорок можна зробити колію на цьому тракторі. Тракторець універсальний, дешевий, коробка стоїть три плюс один, похожа на шифенговську, але ж чуть-чуть інакше. Можна сказати, практично шифенговська. Насос ен ша встановлений поверху, так як встановлюється на сінтаях. Тобто це коробка сінтаєвська, встановлена на цьому тракторі. По датчикам. Датчики у нас встановлені з вами. Це тиск мастила, мотогодини, вольтметр встановлений. Також у нас нагрів охолоджуючої рідини. Вихлопна труба у нас чорного кольору, звичайна, без нарікань. Задні фари у нас ледовські йдуть. Задня фара також встановлена, можна окремо включати. А, руль іде не мототракторний, а автомобільного типу. Отакий от руляка встановлений для більш комфорту. Сидіння у нас іде з пружинками. Воно чуть-чуть примотане тут до трьохточечки, щоб по дорозі не випадало. Ось пружинки стоять на сидінні. Звичайний трактор з трьохточкою та валом відбору потужності. Наступний тракторець, якщо порівняння брати, то це буде Шифенг двісті сорок. Там багато маркувань є: Б, Б Ф Л, Б Л, Б Ф Л, Б Ф Л У. Тобто багато маркувань. Ну, цей трактор бере, е, бере і заслуговує внимання, тому що він дві тисячі сімсот сорок доларів. Кому цікаво придбати собі скаута, набирайте, дзвоніть.
Компанія наша привозить техніку додому без предоплати. Всім гарного дня, дякую за те, що дивитесь наше відео.